Всім привіт! Приїхав сьогодні на ставочок половити рибу. Ого! Зразу покльовка пішла. Половити рибу на поплавцеву вудку та на боковий кивок. Для поплавцевої вудки взяв манку, а для бокового кивка, дивіться, зразу покльовка йде. А для бокового кивка взяв хробака червоного. І ось на манку є перша верхоплавка. На манку зразу пішли покльовки, а ось на хробака поки що не клює. Я так взяв поплавцеву вудку та боковий кивок, думав, що верхоплавка та червонопірка будуть неактивні, тому половлю попутно, закинув поплавцеву вудку, а буду ловити на кивок. Але дивлюсь, на манку рибка клює раз за разом. Можливо, переднерестовий жор верхоплавки. Подивимося. Зразу ось тільки закинув поплавець, зразу йдуть покльовки. А мурмишку з хробаком поки що ніхто навіть не зачіпає. Дуже сильний вітер сьогодні дує. Ось знайшов таке місце, де вітер дує мені в спину, ну і тут уже більш-менш комфортно рибалити. Хоча, скажу вам, в таку вітряну погоду не дуже я люблю ловити на поплавцеву вудку, та й взагалі не люблю рибалити. Ну, але є сьогодні годинка часу, посижу, подивлюсь на кивок та на поплавець. Ну, з таким кльовом, думаю, буду сьогодні рибалити лише на поплавцеву вудку. Покльовки одна за іншою, ну, на кивок часу швидше за все не буде. О, дивіться, знов верхоплавка. Ну, по ідеї, сьогодні буде клювати лише ця рибка. Червонопірка і плітка поки що не клюють. На вулиці дуже жарко, але ось цей вітерець дозволяє сьогодні рибалити ось під таким палючим сонцем. Ну, якби вітру не було, було б проблематично сидіти на такій спеці.
Ось невеличка верхоплавка. Знову радує своїми покльовками. Риба активна. Ну, саме верхоплавка. Покльовки раз за разом. А ось вирішив перевірити, чи клює окунь на хробака, і скажу вам, глухо. Ну, вже така пора, що ця риба повинна була піднереститися, але чомусь окунь клювати не хоче. Ще одна невеличка верхоплавка. Сьогодні вона підійшла до берега і покльовує на манку та поплавцеву вудку раз за разом. Як ви, можливо, замітили, коли приїхав на риболовлю, вітер дув мені в спину. Ось проходить півгодини часу і бачите, вже практично задуває мені в лице. Так, а верхоплавка цього разу мене обманула. Для такої рибки потрібне більш делікатне водилище, але розраховував в першу чергу сьогодні на червонопірку або плітку, і тому взяв більш таке потужне водилище. Ай-яй-яй. Це така хитра рибка та верхоплавка. Затягне так гарно поплавець під воду і дуже проблемно її підсікти. Але ось тільки закинув і бачите, а, втікла. Рибка клює знову. Покльовки на кожному закиді.
О, знов верхоплавка клюнула. Ну, рибка вже стала трошки менш активніша, але все одно покльовки є. Підходить моя риболовля до завершення. На боковий кивок та червоного хробака мав таких дві легесеньких покльовки. Кивок піднімався догори, ну я думаю, це та ж сама верхоплавка пробувала мормишку. А ось на поплавцеву вудку було дуже багато покльовок сьогодні. В улові лише верхоплавка, ну, рибка невеликого розміру, але радий і тому, що покльовок сьогодні було дуже багато. Всю манку зі шприца я використав, і тепер можна їхати додому. За таку змогу порибалити дякую Збройним силам України та всім людям, які своїми справами допомагають боротися з ворогом. Дякую підписникам та гостям каналу, що додивились відео до кінця. Дякую за ваші коментарі під відео. Ну і знову попрошу вас, друзі, написати, чи рибалите ви в травні, яка у вас риба ловиться. Цікаво буде почитати. До зустрічі, друзі!